Я сиділа з дитиною, з донькою, робила їй масажик, хотіла там вкласти спадки. Бачу, дзвонить телефон. Невідомий номер. Ще так думаю, брати, не брати. Думаю, ні, таки візьму. Беру, чую, чоловік, алло, привіт. А я його, ну, а я не вірю, бо що я його чую, бо я його не чула вже з липня місяця зовсім. Я кажу, привіт, а ти де, а ти що? Е, відповідає, я в Україні. <laughs> Кажу, як в Україні? Серйозно? Кажу, ти що, смієшся з мене? Він такий е, мовчить, і кажу, вас обміняли, так? Обміняли? Він каже, так, нас обміняли, ми зараз сидимо в автобусах. Кажу, а як ви, де ви? І що ви? Кажу, не знаємо, бо тільки-тільки відбувся обмін. Ем, я запитала, вже трошки він там запитав мене, як ви, як дітки, я дуже радий вас чути, я сильно щасливий, ну ще не можу повірити, що це дійсно правда. Запитувала, де вони, як вони, куди їдуть. На той момент він не знав. Взагалі, навіть де він знаходиться, ми потім дізналися, що обмін відбувся в Чернігові, в Чернігівській області, а звідти їх вже мали на реабілітацію кудись вести вже згодом.
Ви, чи ви бачилися вже?
Так, ми бачилися.
Що вам розповідав чоловік під час вашої зустрічі? Як він виглядає, чи змінився? Бо знаємо, що чимало азовців мають дуже поганий вигляд і перебувають у зовсім поганому стані.
Змінився. Я бачила його, виходить ближче до дванадцята, час ночі. Я так розумію, їх вже розселили десь по місту, їм роздали телефони, роздали сімки. Він запустив телеграм і скидає мені фотографії. Я серйозно сіла і я знову почала плакати над тим, що я боялася побачити його таким. Я його таким ніколи в житті не бачила. Худий, знесилений, але там весь побритий, але, але якось вже постаралася взяти себе в руки, думаю, нічого, відгодуємо, саме головне, що живий, обстежимо, реабілітуємо і так далі. Вже наступного дня кажу, скинь мені ще, будь ласка, фотографію. Скидає, вже більш-менш схожий на себе, але по відчуттям він схуд, він на кілограм двадцять-двадцять п'ять, мабуть, таки двадцять п'ять. І я кажу, ти ніби помолодшав на років з десять.
Вони просто сиділи у в'язниці, в камері постійно, от з тринадцятого липня, ем, і чекали, якби, чекали чогось. Я думаю, вже хлопці, коли трошки більше війдуть в себе і зрозуміють, що вони в Україні, і в них буде змога говорити, то вони більше розкажуть за це. Єдине, годували їх, ну, на його стан, який він прийшов, то мало їх годували. Ось, я думаю, такі деталі більше будуть хлопці розповідати. Мені чоловік розповідав, коли ось, власне, їх везли на обмін, як? Вони не знали, що це буде обмін. Каже, я думав, нас везуть вже, ну, що я тільки не думав. Я кажу, ну, на розстріл? А він каже, ну, на розстріл ні, ну, в мене такі були думки, що вже десь завезуть далеко-далеко, в якесь таке місце важкодоступне, і що ми будемо вже там сидіти довго. І взагалі, якби, як такої надії, хоч малесенької надії на те, що їх везуть додому, немає. Ось, тому що вони абсолютно про це не знали, для них це була абсолютна несподіванка. І я ж кажу, тому вони перші години, перші дні, вони взагалі не розуміли, що це правда. І він говорить от зі мною буквально вночі, ми ще поговорили, каже, я боюся завтра прокинутися і зрозуміти, що це сон.